Вітаю вас, брати та сестри. Хай Бог благословить нас в цьому дні. І цей день створив нам Господь. Він створив нам, щоб ми з вами могли діяти, щоб у нас були дії в цьому дні, щоб ми могли знову вірити, знову робити справи, які довірив нам Господь на цій землі. І сьогодні хочу поговорити на тему «Маленька віра, але великий Бог». Знаєте, в кожного із нас може бути маленька віра, але великий Бог. Як каже Матфія сімнадцять двадцять, написано так. Якщо ви матимете віру з гірчичне зерно, то скажу, то скажете горі цій, пересунься, пересунься звідси туди. І вона пересунеться, і нічого не буде для вас неможливо. Яка, яка гарна обітниця. Він каже, що обіцяє, що якщо будете вірити щось в маленьке, але іноді ми думаємо, що треба, должна бути якась велика віра, потрібно мати велику віру, щоб Бог щось зробив, це треба, це такі генерали віри. Але ви можете бути тим генералом віри, але у вас може бути маленька, але Бог може діяти. Ісус говорить, маленька віра, як гірчичне зерно, воно саме менше з цих злаків, але воно досягає, досягає тих цілей, в які ви вірите, і Бог може зробити. Бо справа не в розмірі, а справа а, в вірі, як ти віриш, в силі, в силі того, у кого ми віримо. Знаєте, сил, ми віримо в нашого Господа Ісуса Христа, а Він є той величний, Він є той, хто звершив, Він є той, хто звершує сьогодні, Він є той, хто створив цей світ, створив тебе і мене. І як гірчичне зерно одне, одне із менших, але Він каже, що е, з нього виростає дерево. Знаєте, Бог може взростити щось велике із цього, так і твоя віра. Вона може бути маленькою, але вона може бути живою. Знаєте, все живе, воно має зріст, воно має те, що воно може рости, воно може примножуватися, воно може застосовуватися в Божих руках, і Бог може робити своє. Євреям одинадцять шість написано, без віри догодити Богу неможливо. Сьогодні надихаю вас, щоб ви е, е, робили з вірою і довірою Богу. Бог чекає від тебе не ідеальної віри, Він чекає від тебе справжньої віри, такої, як Він сказав. Бо, е, Боже, я не все розумію, але я тобі довіряю. Щоб ти сказав, я не розумію деяких речей, але я тобі довіряю. Я тобі довіряю. Жил, бажаю вам і надихаю вас довіряти нашому Господу. Амінь.